Це мій улюблений рецепт запечених реберець. Запікаю я по ньому вже більше 2 років, багато з ним експериментував, і зараз він для мене є просто ідеальним. Тож зберігай. Ребра промиваємо та дуже добре їх просушуємо. Далі знімаємо ось цю плівку, як на відео. Це зручно робити за допомогою паперового рушника. Після чого змащуємо їх гірчичкою з усіх сторін. Я використовую українську міцну, з нею мені найсмачніше. Приправи: сіль, цибуля, паприка, чорний перець, часник та за бажанням трохи гострого перцю. Також з усіх сторін гарненько обвалюємо. І у бумагу для запікання. Далі у подвійний шар фольги і у духовку 150 градусів 1,5 години. Якщо ребра у вас грубші, запікайте їх довше 2-3 години. Після цього часу виймаємо, розкриваємо та гарненько змащуємо соусом барбекю. І знову у духовку 250 градусів 7-8 хвилин. Смачного!